Народилася як ідея відновити мою першу саморобну машину, яку я зробив ще в 90-му році. І вона мала радянські агрегати. Але відновлювати її на тих бувших радянських агрегатах, це, звісно, був нонсенс, тому що Україна це є вже не та країна, це є вільна країна, яка спілкується з Європою, зі всім світом. І тому було вибрано за основу агрегати фірми Audi. Значить, в основному це Audi A8. По своїм габаритам вона найбільш подібна до Lamborghini Reventón. І моторами, і коробками передач, і тим, що та же фірма Lamborghini, вона є дочірньою фірмою фірми Audi. От. І на базі тих агрегатів, значить, я вже відновив от в такому вигляді. За 4 роки, будемо зробити капітальний ремонт, зробив свої тої першої машини. Ну і от вийшла така машина, яка відповідає вже і відповідним нинішнім стандартам, і агрегатна база в неї вже така нова і відповідає, наприклад, навіть вже тому стану, що Україна перейшла в нове середовище, якому відповідає та машина. Бо їздити на тій старій машині в новій Україні це був би, звісно, і позор, ну і недолугість.